Чи варто пенсіонерам підвищення чекати у 2025 році? Згідно із проектом Державного бюджету України на 2025 рік, доходи бюджету складатимуть понад 2 трильйони гривень, а видатки більше 3 трильйонів. Це створить певний дефіцит в розмірі 1 трильйона 640 мільярдів гривень. Водночас очікується, що на 31 грудня 2025 року граничний обсяг державного обороту становитиме 8 трильйонів 182 мільярди гривень, а гарантований державний борг більше 406 мільярдів гривень. Уряд підкреслює, що поряд із пріоритетами національної оборони і безпеки важливим залишається і соціальний захист населення. Зокрема, у проєкті бюджету на 2025 рік Міністерство соціальної політики передбачило витрати у розмірі понад 414 мільярдів гривень, з яких більше 232 мільярдів гривень буде спрямовано на виплату пенсій, надбавок та підвищень для пенсіонерів. До порівняння, у бюджеті Пенсійного фонду на 2024 рік на пенсійні програми виділялося 244 мільярди 900 мільйонів гривень. Зокрема, на пенсії військовослужбовців було передбачено 243 мільярди 400 мільйонів гривень. Станом на сьогодні вже уряд профінансував, вірніш пенсійний фонд профінансував виплати на 44 мільярди 200 мільйонів гривень, а в липні було витрачено 62 мільярди 400 мільйонів гривень на пенсійні виплати. Хороша новина полягає в тому, що другий рік поспіль бюджет пенсійного фонду не передбачає дефіциту, а покриття нестачі коштів із державного бюджету не планується. Згідно із пояснювальною запискою до проекту закону про державний бюджет на 2025 рік, передбачені заходи для додаткового наповнення бюджету. Зокрема, планується підвищення максимальної величини бази для нарахування єдиного соціального внеску із 15 до 20 мінімальних зарплат, а також відновлення сплати єдиного соціального внеску фізичними особами-підприємцями, які обрали спрощену систему оподаткування. Нагадую, що під час воєнного стану ця сплата для ФОПів стала добровільною. Для забезпечення ефективного використання коштів пенсійного фонду також заплановано перерахувати залишок коштів фонду соціального страхування на випадок безробіття в розмірі 5 мільйонів гривень до спеціального фонду державного бюджету для підтримки пенсійного забезпечення. У проєкті бюджету також передбачений обсяг трансфертів для пенсійного фонду, що дозволить у повному обсязі здійснювати виплату пенсій, надбавок, доплат і щорічної індексації пенсій.
Однак розмір індексації поки що не визначений, і для її проведення Кабмін має прийняти відповідну постанову. Ми слідкуватимемо за розвитком подій і повідомимо про зміни, щойно постанова буде ухвалена. А якщо вам потрібна допомога у сфері пенсійного права, ви завжди можете звернутися до нас за допомогою. Наші контакти є на сайті профілю.